Я вірю в те, що я кажу. І я дуже сподіваюся на те, що у нас є сили, у нас є бажання творити свою новітню історію. У нас є а, інтелігентність, у нас є патріотизм. Ми завжди будемо шанувати свою історію. Ми завжди будемо шанувати наших героїв. Ми завжди будемо шанувати один одного. Для цього ми повинні підтримати один одного. Для цього ми повинні вчитися слухати один одного. Для цього ми повинні відмовитись від негативу, а прагнути будувати свій новітній український дім. Я в це вірю, я вірю в нас, я вірю в наш завтрашній день. І я хочу побажати дорогим харків'янам, гостям нашого міста усіх гараздів, віри в свої сили і в завтрашній день.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Небесна Сотня сьогодні поповнилась ще одним героєм. Василь Пилипович відбивався, він своє життя все поклав за нашу Україну, за нашу демократичну Україну, яку ми всі відбудували на Майдані.
Народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Покрову, велике козацьке свято. Він дуже любив це свято і завжди з великим піднесенням його святкував.
З самих юних літ він заслужив повагу друзів, знайомих, тому що був взірцем усьому. Його не треба було просити двічі. Він завжди все робив безкорисно. Честь йому і слава, вічна пам'ять.
Це тяжка втрата для рідних, близьких, для усіх, хто знав Василя Пилиповича. І це дуже тяжка втрата для усієї Миргородської громади.
Це непересічна людина, справжній патріот, безкомпромісна і в той же час лагідна і толерантна.
Ті люди, які його пам'ятають і по училищу, і по військовій службі, відгукуються про нього як про справжнього офіцера України.
Це був офіцер, офіцер з великої букви, тому що він ніколи не говорив «робіть як треба», він завжди говорив «робіть як я», і за ним ішли, він був лідером.
Я знаю, що він отримав погрози. Я знаю, що його намагалися підкупити, але він не вздався. Це людина, взірець патріота і воїна.
Сьогодні ми ховаємо батька, великого батька свого сина. Можу бути впевнений, що його справа буде продовжена.
Дуже шкода, що ми починаємо цінувати по-справжньому людей тільки тоді, коли вони від нас ідуть.
І зараз я і собі даю звіт, і, мабуть, багато з вас, які тут стоять, наскільки це була велика, цільна, хороша людина.
Мені дуже важко, тому що втрата дуже велика. Він останеться у нас і в моїх колег, телевізійників, як людина, як учитель.
І вони понесуть цю ідею. І Україна стане щасливою, великою країною на основі соціальної і національної справедливості.
І самою більшою нагородою для нього буде це те, якщо ті ідеї, ті ініціативи, з якими він працював і які доносив до людей, ми будемо далі нести і продовжувати.
Одноголосно ми піднімаємо клопотання про присвоєння Василю Пилиповичу Третецькому звання Героя України посмертно. Пропоную проголосувати за це рішення. Хто за? Підніміть руки. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Герою України Василю Пилиповичу Третецькому слава! Слава! Слава!
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Слава Василю Пилиповичу! Слава Україні!
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.